Мотивація проти дисципліни. Що крутіше? Ви ніколи не замислювалися про те, чому переглянута незліченна кількість мотиваційних матеріалів не призводять до реальних змін вашого життя. Мотивація, незважаючи на чудову ідею, породжує не успішних, а мільйони розчарованих життям людей. Мотивація – це емоції. Мотиватори розпалюють у нас емоції, розбурхують наші почуття. Однак, якщо бути реалістичним, максимально приближеним до життя, слід визнати, що емоції та натхнення – це одні з найбільш швидкоплинних, непостійних і невловимих явищ. Нині вони допомагають руху, а за годину вони вже заважають. Чи варто покладатися на них і тільки на них у серйозних справах, якими, безперечно, є наші цілі та мрії? Але з іншого боку, ніхто тут і не каже, що позитивні емоції та почуття – це погано. Важливо лише розуміти, що не можна залежати тільки від них, стаючи заручником. Більше того, важливо знати, що можна і потрібно керувати цими емоціями та почуттями, керувати своєю мотивацією. Дисципліна не потребує натхнення. Це лише звичка робити те, що потрібно, і тоді, коли це дійсно потрібно, незважаючи на емоції, почуття, відсутність мотивації. Більше того, коли дисципліна стає стійкою звичкою, почуття та емоції, натхнення та мотивація починають підкорятися дисципліні. Дисципліна, на відміну від мотивації, не виникає раптом під час перегляду мотиваційного відео чи після читання мотиваційної книги. Дисципліна – це постійна робота, розумова та фізична напруга. Але якщо її натренувати як м'яз, перешкоди по дорозі до мети хіба що зникають. Мотивація прибирає, здавалося б, придумані перешкоди. Дисципліна ж легко долає реальні перешкоди. До того ж, якщо користуватися дисципліною щодня, то вона в якийсь момент перестає вимагати зусиль, тобто стає вашою звичкою. Чому мало хто любить дисципліну? Та тому, що це досить важко. Натомість дає гарантований результат у будь-якій галузі.